Генеральна прокуратура України не виявила жодних доказів зумисного підпалу будинку профспілок в Одесі 2 травня минулого року. За словами заступника генпрокурора, 42 людини загинули від отруєння чадним газом.
Версія щодо застосування в будинку профспілок отруйних сильнодіючих газів, зокрема хлороформу, під час досудового слідства свого підтвердження не знайшла. Смерть людей сталася через швидке загорання самих конструкцій будинку і виникнення високої температури, чому сприяло закриття дверей особами, які перебували у будинку профспілок.
Володимир Гузир повідомив, під час розслідування не було виявлено жодного сліду іноземних спецслужб. Трагедія розігралася на тлі ідеологічного протистояння між прибічниками та противниками Євромайдану. Генпрокуратура підозрює в масових заворушеннях в Одесі активістів Євромайдану та 19 активістів антимайдану.
Які вчиняли напади, застосовували зброю, в тому числі й вогнепальну, та інші предмети для спричинення тілесних ушкоджень. За результатами розслідування цього провадження Генеральною прокуратурою України затверджені два обвинувальні висновки щодо 22 осіб, 11 з яких перебувають на сьогоднішній день під вартою. Стосовно одного підозрюваного провадження закрито у зв'язку з його смертю.
Кровопролиття мав зупинити відповідальний за громадську безпеку заступник головного міліціонера Одеської області Дмитро Фучеджі. Він досі перебуває у розшуку і мешкає на території невизнаного Придністров'я.
За результатами розслідування повідомлено про підозру начальнику міліції громадської безпеки Головному управління внутрішніх справ в Одеській області, відомому Фучеджі. Він обвинувачується за перевищення влади, стаття 365, події, пов'язані із звільненням із ізолятора тимчасового утримання великої групи осіб, які були затримані за події, які мали місце в період із 14 годин і до вечора. Також він обвинувачується в службовій халатності.
Також у Генпрокуратури є питання до працівників служби з надзвичайних ситуацій. За словами Володимира Гузира, найближчим часом буде скеровано до суду кримінальне провадження щодо їхньої службової недбалості. Їх звинувачують у несвоєчасному реагуванні на пожежу. Вони не мали із собою спеціальних засобів, аби врятувати людей під час надзвичайної ситуації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».